А де приїхав? Джерело номер 3, охоронна зона, І килийс. Можна вироботка. Як бачимо, у нас закони не діють. Все вивозиться. Ну зараз то я бля, тобі, блядь, вистричу до директора, Якого то хуя, блядь, хуйню займаються ці люди, блядь. Що ти мутюкаєшся? Йо, мені. Що ти да матікаш? Да. Ну, що? що ти мотюкаєш? Що тут кожен раз бить? Колес замитий блять блядь, спекція з було, я то на другу не випріщу. Які колеса? Які колеса? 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 Я покажу, що це колеса. Йо, колеса ми. Що болото. А що той? Наш ліс. Східницький ліс. І то все багатство, які люблять люди приїхати, попити на втусі, полікуватися, подивитись на красоту. Хтось заради грошей, то все рубає, вивозить, комусь наплювати на ту красоту. Роботі, а я розумію. Ну, але розбави. я розумію, то яко? Я ж до тебе не кричав. Прийшов від голоси, гославі, група в собі собі.